Вітаю! Моє ім'я Світлана і ви на каналі Плутаю кнопки. Сьогодні ми з вами почнемо проходити гру Man of Medan. Поїхали! New Story. Це інтерактивне кіно. Я тільки один раз, здається, грала в інтерактивне кіно, і це був Детройт. Одна з моїх перших ігор. Дуже класно. Пограйте, рекомендую. Man of Medan. До речі, я вже налаштувала субтитри, та мова буде англійська. Ну, я українською намагатимусь перекладати щось, якщо стрес не завадить. Англійську я не дуже добре знаю, щоб ви не подумали. Та подивимось, треба improve, покращувати і англійську, і українську. Так, Chinatown. Якесь азіатське місто, схоже.
Alrighty, Buster. We better mosey on back to the ship.
Нам пора повертатись на корабль.
Whoa. Stop the presses.
What?
Ні, ще не пора.
Looks like old Charlie Charming's got a little business to attend to.
Є ще справа зробити.
你能搏斗吗，勇士？
Ви вмієте дратися?
Can I fight?
Hey, give me a quarter.
Дай мені четвертак.
Why?
Навіщо?
Gonna find out my future.
Я хочу дізнатися своє майбутнє.
Let's have it. What's in store for me, Pop?
дев'ять дванадцять вечора.
你对这些牌有疑问吗？
Так. Use R to choose. Крутіть R, щоб вибрати. Так, curious. Цікавість. А!
Uh, I guess I just want to know about my son. Will he, uh...
Ну, добре.
Is he gonna grow up all right?
Він хоче дізнатися про свого сина.
Things gonna work out for him?
Та я це дуже випадково обрала. Ну, хай буде.
Так, і знову треба R, щоб вибирати. Дракон чи бамбук? Що будемо вибирати? Серце – це дракон, бамбук – це розум. Ага, там мізки намальовані, так я так думаю. Ну, давайте обирати дракон.
看这张牌，告诉你看到了什么？
Дивись, що ти бачиш? Поки що нічого. Так, натискайте ер два, щоб підняти об'єкт, і R.
It
Це рибка.
looks like a fish?
Схожа на тунця. Все? Все? Покласти? Ага.
你的财富可能来自任何方向，
Твоє майбутнє
但是当这样的风吹来，
як загадковий вітер. Та якщо він подує,
死亡和厄运肯定会随之而来。
то смерть прийде.
Death.
Смерть?
Wait, what? What does that mean?
Чекай, що? Це що значить?
Hey, what does that mean?
Це що значить?
What the hell, man?
Що за чертівня? ер один.
Hey, bud.
Щось... Так, Джо. Це у нас Джо. Приємно познайомитись, Джо. Selfish – егоїстичний, е, альтруїстичний, insecure – це не впевнений, reckless – без, без, як це слово, господи, неважливо.
Let me get a go at it.
Oh yeah?
Безшабашний. О!
You think you got the stuff?
你能比你的朋友打得更好吗，勇士？
Fight? Sure. Lend me another quarter?
Gonna start a tab.
Оце, якщо почав, то вже не зупинити. А що будемо робити?
I'll give it a whirl.
Що будемо робити? О, о, тренуватись, плутати кнопки. Так, use R і press ер два, щоб вдарити. Так, ну це вже добре. Добре. Е, так. Ще разочок. Ну, норм. А! Я попала. А! А звідки ви знаєте, які кнопки я плутаю? <laughs> Вибач, Джо. Я не спеціально. Добречко. Вже краще.
我以为你说你可以搏斗。
Я думала, ти вмієш дратися, ти так казав. Ну, я намагаюсь. Я переплутала. Вибач, Джо. Трошки отримав на горіхи.
谢谢你来玩。Have a nice day.
Дякую, гарного дня. І вам також дякую.
Hey, Chuck, we better get back to the ship. We don't want to get stranded.
Чак. Це Чак у нас є другий.
Come on, man. Just let me ask another question.
We really need to get back.
А у кого є син? У Чака чи у Джо?
Put 'em in two! Cargo hold two!
Поставте цей груз на другий. Ну, щось друге. Так, якийсь дуже небезпечний груз. Виглядає так. Я взагалі-то в такі ігри не дуже граю. Я більш полюбляю відкритий світ, конячок, кольори. Але щось новеньке — це теж добре. Побачимо, чи вийде щось з цього.
Hey, man. Hey, where's my... Where's my fifty cents?
<laughs> Згадав. <laughs> Каже, де мої п'ятдесят центів?
Fifty cents? What fifty cents?
Які п'ятдесят центів?
Come on, man.
Hey, buzz off, buddy.
Відвали.
Nobody pushes me around.
Нормально порішав.
In my medical opinion, these men appear to be drunk off their rear end.
З моєї медичної точки зору, вони п'яні.
Get this one to the medical ward. Throw the other in the brig and keep him there.
Одного в лікарняшку, другого за грати. І там їх і тримати. Ну, отак от погуляли трошки. Якийсь великий кораблик. Штормить. Штормить — це недобрий знак. Ага. Ага. Угу. Ну, гаразд. Якось воно повинно бути початися.
Е, то вони всі зараз оживуть? Зомбі-апокаліпсис? Ні? А це в мене дзвенить в ухах чи в нього? А, мабуть, що в нього. Ти знаєш, хто це? Мила дитинка. То це в Джо син, так? Дайте йому седативне. Заспокійливе. Привіт, Джо. Перша тридцять шість година ночі. двадцять друге червня. А це вже ми почали? Ну, давайте подивимось, що це, хто це. ер два. Е, крутити. To Paps, come back soon. Для папуні повертайся скоріше. Так, значить, в Джо є син. Ну, добре, мабуть, що. Так, я тут один хворий. А це ж все кряхтить. Все вже таке темне, вже трошки страшнувато. Що тут є? Щось є? А, воно світиться щось. Ага. Зрозуміло, пішли. Відкриваємо. ер два. Тягнути.
What the hell?
Якого дідька? <clears throat> Не треба було грати самі. ер два. Давай на всякий випадок його заберемо з собою. Згодиться. О, дякую. Бери. Е, подивимось. Мертвий лікар. Чого він мертвий? І хто його туди запхнув? Якщо тут нікого нема. <clears throat> Може, тут посидимо? Та ладно, все буде добре, пішли. Чи не буде? Це не точно. Я трошки хвилююсь. Що тут? Туди не можна.
А ти бігати вмієш, Джо? Я відчуваю, що нам треба бігати. Пішли, пішли.
Howdy, Charlie.
Привіт, Чарлі.
How's your time off?
Як твій вихідний?
Just get me out of here already.
Випусти мене звідси.
What the hell's going on out there? I heard aircraft and gunfire.
Що там відбувається? Я слих чув постріли.
Me too. And there was a, a corpse in the sick bay.
What?
Та й тут ще трупи валяються.
Something's wrong. Let's get out of here.
Щось не так, пішли звідси. Та я дуже згодний. Пішли. Що ти тут? А, це він тут сидів. Що тут у нас? ер два. Дивимось. Monday. Wednesday. Тут, коротше, хто що робив по дням? Нічого важливого, мабуть, що. Так. Це що? Читаємо знов. А, тут у нас написано, що ці два йолопи подрались. Були трошки на підпитку та здійснили бійку. Тому їх посадили по окремим стільцям. Сейфи я люблю, давайте щось. Ага. Розмріялася, давайте щось. По голові тобі зараз надають, разве що. А це дуже страшна гра. Бо я фільми жахів дивилась ще дуже давно, коротше. Зараз мені вистачає жахів. Постріли. Keep calm. Нажимайте хрестик, щоб заспокоїтись. Зараз? Ага, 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 ага. Ти хто? А це ж наш той, що його вбив. А що, він поганий? Може, він хороший? Може, давайте з ним побалакаємо? Чи ні? Божечки, чого ти ореш? Божечки.
Він що, з глузду з'їхав? Нанюхався чи що? Оцей зеленої що?
What the hell?
А, Л. Л, Е, А, Л. А коли перестануть долоні пітніти, а? Бо ще гра не почалася, в мене весь джойстик вже мокрий.
Uh, what was that?
Що це було? Дуже схоже на маленького хлопчика. Може, це до тебе син приїхав на відвідини? А вон там щось світиться, пішли подивимось. А тут що? І тут щось світиться. Та пішли спочатку туди. А, тут уже щось воняє, бачите? Щось зелене вже.
Hey, Charlie, help!
А чекай, а ми там не подивились, що. Ну чекайте, давайте повернемось. Натискайте прес, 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 прес. Так, бо я хочу подивитися, що в іншому боці. Може, сюди? Ні, не сюди. Таки туди. Ще разочок давайте. Зараз у нас все вийде. О, божечки.
Fuck no. Yeah, you said it. Fubar and then some.
Ох. Це його застрелили, виходить? Нащо? Тут нічого нема. Пішли, Джо, пішли в інший бік. А тут я можу щось, може, під... Чи якщо не світиться нічого, то нічого нема. Можна йти. Гаразд, пішли. О, там от світиться щось. Щось лежить.
God damn, another stiff?
Хтось лежить.
Who's the lucky winner?
Хто це?
Oh, damn it, Buckley.
Баклі.
Last time I saw him in the mess hall, he was fit as a fiddle.
Poor fucker.
Угу. А що його так покрутило? Що трапилось? Я думала, будуть зомбаки. А, ні, дякую, я вже на тебе подивилась. Вистачить одного разу.
Hold ел один, щоб швидше йти. Чекай, чекай, давай сюди.
So, uh, is it just me, or are you getting a real strange feeling right now?
Do I look like a guy who likes to talk about his feelings?
Схоже, це тут тільки в тебе дуже дивні відчуття. Та в мене. Іди, іди, іди. Там нічого нема. Так, а ми ж вміємо тепер швидко ходити, давай. Швидко ходити. Так, а це що? Машини. І що тут? Що? А! Бляха!
Hey, Chuck? You see that kid over there?
Боже!
Uh, no.
Я занадто стара для цього.
You feeling all right?
Ти там бачив це, каже він. Він каже, ні, нічого не бачив. Ти нормально почуваєшся? Я вже не дуже нормально почуваюся, чесно кажучи. Ну його нафіг.
Charlie, get over here.
Так. Це щось ще. Та я не розумію, хтось застрілений, а хтось ні. Стріляти — це погана ідея. Я стріляю так собі. Особливо з мокрими, з мокрими долонями. Нащо ви туди йдете? Пішли там ж. Щось у нього галюни якісь. Може, не треба туди ходити? Класичний прийом фільмів жахів. Діти. Діти.
Hey, come here.
Ей, іди сюди. Ти кому? Це що, твій син приїхав? Стопудов.
Oh, God, no.
О боже, ні.
Charlie!
Чарлі.
О, Боже. Привіт. Можна за, за заплющеними очима цю гру проходити, а? Привіт. Ти щось виглядаєш... Не дуже ти виглядаєш. А, а! Боже, я встигла. Але це не допомогло. То що, ми втратили Джо? Дуже цікаво. Гра ще не встигла розпочатися, а у нас вже втрати. Так.
Mayday! Mayday!
Сос. О, тут є ще живий.
Is anyone there?
Це добре.
Hello? Can anyone out there hear me? Oh, come on! Come on, damn it!
Давай, давай, чорт забирай. Та ще тут багато живих.
What the hell is that?
О, божечки. А, це допомагає? Ні, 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 будь ласка. Ага. Початок не дуже обнадійливий. І в нас вже є втрати. Мінус Джо. І другий, як його звали? Другий. Чарлі? Ага, заставка.
Won't you spare me over till another year?
Гарні голоси, мені подобаються. Це що, Хітмен? Трохи волосатий та доросліший? Хітмен? Ну, таке. Я не знаю. <laughs> Я люблю, звичайно, почитати Стівена Кінга. Supermassive Games. У мене є е, від цієї студії тільки одна гра, це друга. Е, Little Nightmares. Але я ще в неї не грала. Пограла годинку з молодшим братом і все. Ну, може бути цікаво. Привіт, привіт. А ти хто? Ну, ти ж явно не хітмен. Здивуй мене. <laughs> О.
Hello,
Привіт, привіт.
and welcome
Я Світлана. Дякую.
to my repository.
До репозиторію? А, окей. Що ти будеш робити? Ти будеш допомагати?
I am the curator, the curator of stories, stories of love and hate, greed and beauty, life and death, stories such as this one.
Я куратор історій. Різних історій. Життєвих. Таких, як ця.
I'm here to record the story you choose to tell. You see, this tale is only part written, and the choices you make will complete it and determine whether the lives of those with whom you are interfering continue to flourish or whether they are snuffed out.
Угу. Ага.
You see, we each make decisions according to our own moral compass, and we have to live with those decisions or die by them.
Угу.
But you shouldn't fear death. It is, after all, inevitable. It is the tax one pays for having lived, and it comes, eventually, to everybody. Still, none of us want for it to come too soon, do we?
Так, це правда. Mm. Так. Ніхто не хоче піти рано.
As in life, the actions you take matter. The choices you make will affect others.
Угу.
I'll be keeping a close eye on your progress. It's not my place to interfere, but I might be persuaded to offer the occasional hint. Here's one for free.
Угу.
There are pictures in this world that can show you some possible futures. If you can find them and study them, they may just help you to make better decisions.
Угу.
Or should I say, decisions that result in the outcomes you would prefer.
Ну, добре, спробуємо.
That's all for the moment. We'll talk again soon enough. We'll have the opportunity to account for all the actions that you've taken, or whatever mess you've made.
Mess. Це буде mess. Так, він нам розказав, що трошки буде допомагати. І нам треба шукати картинки, вони нам трошки будуть показувати майбутнє. А чекай, це щось нове? Так. Ну, мабуть, на сьогодні це все. Дякую, що дивились. Бережіть себе та гарного вам дня. До зустрічі!